Hello, guys! Це лютий влог злої данучки. Oh my God. Я надрукувала свій мерч. Yippee! Я в Telegram-каналі я робила пост про предзамовлення мерчу. Я робила плакати, наліпки та значки. Але поки я їх не відправляю, бо я планую ще надрукувати дещо, що буде бонусом до замовлень. Я планую зробити стікерпак дуже простий, типу більш мемний, ніж серйозний, з маленькими данучками. Типу, як я постійно у себе малюю в скетчбуках. Зараз я вам покажу свій мерч, а потім ми будемо клеїти його мені на стіну. А як я зрозумію, яка ти?
Опа!
Красава.
Slay!
Чекай, все пішла.
Ти знімаєш чи ні?
Так.
Не знімаєш?
Так, я знімаю.
Вертик нас трошки побився.
Розпаковка. Що таке? Опа, дай сюди. Let's go.
Це спецефект.
Які жорсткі. А ну дай я ближче покажу.
Oh my God.
Ух, які жорсткі стікери. Й, Сісі Пісі.
Oh my God, це я.
О, це вона. Ну, схоже, схоже. А де?
Мої полички варті кращого. Саме тому ми будемо їх сьогодні прибирати та організовувати всі мої арт-матеріали в цій квартирі. Yippee! Хочу вибачитись за те, що відео не було достатньо довго, і я ще виглядаю трошечки втомлено, тому що я майже не спала через обстріли.
Росії по Дніпру в ніч 22 травня. <laughs> Я ненавиджу всіх росіян. Я почну з полички та що понижче, бо тут менше речей. Показую вам ексклюзив. Це скетчбуки під номером 1, 2, 3, 6 та 12. В мене дуже погана звичка скидати всі свої прикраси сюди, тому тут просто склад ланцюгів. <laughs> Ні! У мене зібралося декілька картин, котрі просто стоять у мене на полиці, але вони заважають на полиці, тому що воно стоїть, і я ставлю речі перед ним, і воно падає, і все інше падає. Показую вам свою колекцію книжок. Збірка творів Ольги Кобилянської. Як бачите, я небагато прочитала. <laughs> Я не сильно люблю читати. Типу, я купила, тому що воно гарне. Але зате в мене є комікс Міші Пуфіра. Феєричний світ Остіна Спрайта. Oh my God! Oh my God! Знаєте, що це? Це мої малюнки з художнього клубу. <laughs> Взагалі, я планувала зробити, типу, огляд на мої малюнки з художнього клубу, але вони кудись загубились, у мене залишилось тільки пару штук. Дуже сумно, бо в мене були непогані роботи. Тут у нас є малюночки з 2019 року. Ще щось <laughs> без дати. І це гуаш. Мені подобається насправді. Я б це теж кудись повісила, але нема місця, нема вже стіни. Ще такий ось натюрморт. Вау! Медведик. Це, здається, туш. Або ручка, я не знаю, но на фоні оце виглядає як туш, але чим саме оце було намальовано, не знаю. Мій атестат за 10 клас. Цікава знахідка. У мене такий план, що я спочатку все розкладу з полочок, і ще в мене там на ліжку стоїть коробка теж з арт-матеріалом. Я спочатку це все розкладу, організую і потім поставлю знов на полицю. Тому отакий у нас процес.
Ай, бля! Я вступила в коробку. Все. Залишилась тільки коробка, потім організація і ми готові. Slay. Що ми тут маємо? <laughs> Мій скетчбук, який я веду зараз, він лежить тут на самому верху, бо ну треба. Тут в мене картина від моєї подруги. Привіт, Кірочка. Вона мені її подарувала на день народження. Вона мені подобається, але я теж не знаю, куди її повісити. Книжка «Українська демонологія», котру я теж не читала. Скетчбук не початий. І скетчбук не початий номер 2. Крафтовий дуже тонкий папір від Сенті. Oh my God. Він жахливий, він 70 грам. Підходить тільки для дуже легкого нанесення олівців. Оу, а це моя пам'ять про мій перший друк мого мерчу. Якість ви можете бачити. Я це виконую. Що ж, я купила в Аврорі папір. Просто звичайний офісний, 80 аркушів. Це було найдешевше, що там було з паперу, тому так. Я хочу зробити собі якийсь, знаєте, такий блокнотик не дуже гарної якості, але щоб просто там робити всякі скетчі. Ви бачили, як я розбирала свої старі, і в мене там було два нормальних якісних блокноти, скетчбуки, але мені шкода їх використовувати для якихось просто звичайних скетчів. Я втомилась від них, бо я веду оцей майже півроку, і ну, мені трошки набридло, тому мені хочеться зробити такий експеримент. Якщо не вийде, нічого страшного, я витратила всього 50 гривень на оцей блок паперу. Також в мене вдома були отакий двосторонній папер глянцевий, це буде як зовнішня обкладинка. Також в мене тут звичайний кольоровий папер.
Більш товстий, чи як це сказати. Я думаю зробити так, що ось середина, я наклею його отак всередину, щоб сама обкладинка була трошки товще і воно виглядало більш fancy. Ще я знайшла стрічку, котра буде як закладочка, бо це дуже зручно для мене. Ми будемо шити. Так, і тепер ми це чудо відправляємо висихати.
26 травня. Ще одна страшна ніч в Дніпрі. Я абсолютно ніяка, просто емоційно виснажена максимально, але скетчбук сам себе не зробить.
Тому так, воно висохло. Файно, правда? <laughs> Тут трошки текстура тепер на обкладинці. Я не професіонал в цій справі. <laughs> Я навіть туторіалів не дивилася, я просто роблю, як відчуває серце. <laughs> І ще обкладинка, вона замаленька. Я перерахувалась і не взяла до уваги той факт, що коли всі папірці будуть разом, то вони будуть товсті, і вони не влазять в обкладинку. Тут залишається місце, і це, негарно. Але я думаю, що, можливо, я якимось чином оцю обкладинку обклею ззовні чорним папером і загну тут так сторінки, щоб воно підходило по розміру. Зараз треба зшити останній з 5. Я вам покажу, як я це роблю. Ще раз повторюю, що я не професіонал в цій справі, це не туторіал, я просто показую, як я це роблю.
Slay. Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. І він вийшов навіть <laughs> не так погано, як я очікувала. Звичайно, є свої недоліки, але в цілому все чудово. Ну, крім оцієї сторінки і оцієї. І, в принципі, того, що тут обкладинка не хоче лежати рівно. Яса, все. Все, можна малювати. Дякую вам за перегляд цього рандомного хаотичного відео. Не забувайте поставити вподобайку, написати мінімум 5 коментарів та змусити всіх ваших друзів та родичів подивитись це відео мінімум 10 разів. Залишайтеся в безпеці та бувайте!